Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «На роздоріжжі подій і поглядів», за мікрофоном Володимир Гарматюк. Близько 80 гуманітарних організацій Польщі звернулися до міжнародної спільноти з проханням виділити майже 400 мільйонів доларів на підтримку українських біженців у Польщі. Переважно допомога потрібна у сферах захисту, економічної інтеграції, охорони здоров'я, житла та освіти. Деталі потреб біженців презентували у Варшаві цього тижня представники Агентства ООН у справах біженців. Їх виклали в регіональному плані дій щодо біженців, а представник агентства у Польщі Кевін Джей Аллен нагадує, що понад 80% українських біженців у Польщі – це жінки, діти і люди похилого віку. У 2022 році за лічені місяці Польща прийняла понад 4,5 мільйони біженців, які спершу шукали безпеки в Польщі. Сьогодні в Польщі залишається мільйон біженців. Нещодавно гуманітарна спільнота закликала виділити 2,63 мільярда доларів США для допомоги мільйонам українців, переміщених і постраждалих від війни. Відповідь на потреби всередині України теж залишається колективним пріоритетом, говорить Кевін Джей Аллен. Але вони також мають бути солідарними з Польщею та польським народом, який так щедро прийняв українських біженців, каже він.
Thus, today, the humanitarian community is appealing to the international community for a combined $392 million US to complement the exemplary response of the government of Poland and the people of Poland.
Тож сьогодні гуманітарна спільнота Польщі звертається до міжнародної спільноти із проханням виділити 392 мільйони доларів США, аби доповнити зразкову реакцію уряду Польщі та народу Польщі.
And this response plan is for 2 years, from 2025 to 2026.
І цей план реагування розрахований на 2 роки із 2025 по 2026 рік.
The 77 organizations in this room work closely on a daily basis with the central government, municipalities, with powiats, with gminas, private sector, with Ukrainian refugees, and of course with the Polish communities who host them.
77 організацій щодня тісно співпрацюють із центральним урядом, муніципалітетами, повітами, гмінами, приватним сектором, українськими біженцями і, звичайно, із польськими громадянами, які їх підтримують.
Later, we will have the opportunity to hear from distinguished ambassadors in the diplomatic community here in Warsaw.
І, звичайно, уряд Польщі, який відіграє провідну роль, бо перелічені мною 77 партнерів, ООН, Червоний Хрест, громадські організації.
They represent UN member states. They have provided critical financial support for our humanitarian activities in Ukraine and Poland, other hosting states in Europe and further afield.
Ми відіграємо додаткову роль, підтримуючи уряд, але не дублюючи роботу, яку він виконує. Ми із нетерпінням чекаємо на продовження та подальше зміцнення нашої співпраці з урядом.
At the same time, they have played and continue to play. We look forward to continuing and further strengthening our collaboration with the government.
Адріана Поровська, нині міністерка у справах громадянського суспільства Польщі, 19 років очолювала громадську організацію «Камілянська місія соціальної допомоги». Вони, як і багато інших громадських організацій, з перших днів були на кордонах, на вокзалах, у центрах підтримки.
Znam ich z Dworca Zachodniego w Warszawie.
Я знаю їх із Західного вокзалу у Варшаві.
Prowadzący na co dzień zupełnie inne działania, już od pierwszych godzin wiedzieli, że muszą być na dworcu Warszawa Zachodnia, bo przyjeżdżają tam Matki z dziećmi.
Ці люди, які щоденно займаються іншими справами, уже з перших же годин знали, що мають бути на станції Варшава-Заходня, Бо туди приїжджають перелякані матері з дітьми.
Nawet jak teraz to mówię, to zaciska mi gardło.
Навіть коли я кажу це зараз, мені стискає горло.
Część tych osób mieszkała zarówno w mojej organizacji pozarządowej, którą miałam przyjemność prowadzić, ale i w moim domu.
Деякі з цих людей жили і в моїй неурядовій організації, якою я керую, і в моєму домі.
Tak, najważniejsze, zamieszkała w moim sercu.
Але що найважливіше, вони оселилися у моєму серці.
I oni tu są, oni tu są, mieszkają.
І вони тут, вони тут, вони живуть.
Ja już wielokrotnie to podkreślałam, najtrudniej mają nastolatki.
Я вже неодноразово наголошувала на цьому. Найважче доводиться підліткам.
I chcę, żebyście to zapamiętali. Oni stracili wszystko, nie tylko dom, przyjaciół, sens życia, marzenia.
І я хочу, щоб ви це пам'ятали, бо вони втратили все. Не тільки дім, друзів, вони втратили сенс життя, вони втратили свої мрії.
Ja nie mam nic wielkiego wam do powiedzenia, oprócz tego, że jestem strasznie dumna, że mogę prowadzić wielką organizację pozarządową, jaką jest urząd, który w tej chwili sprawuję.
Мені насправді немає чого сказати, окрім того, що я неймовірно пишаюся тим, що керую чудовою великою громадською організацією. Я можу підтримати усіх цих чудових людей, які щодня поруч із тими, хто потребує допомоги, і знають до деталей, що потрібно кожному.
Mogę wspierać tych wszystkich wspaniałych ludzi, którzy na co dzień są przy tych, którzy potrzebują pomocy.
І вони знають імена кожного із цих людей.
Wiedzą w szczegółach, każdy potrzebuje i znają imiona każdej z tych osób.
А тому нам вдалося розробити нову програму «Сила малих громад». Бо не лише під час української кризи, а й у пандемію, у повінь надзвичайно важливу роль відіграло громадянське суспільство.
Dlatego też udało mi się doprowadzić do tego, że mamy nowy program, który się nazywa Moc Małych Społeczności. Bo nie tylko w trakcie kryzysu ukraińskiego, ale i w pandemii, ale i w powodzi społeczeństwo obywatelskie odegrało szalenie ważną rolę.
Воно дійшло до всіх тих людей, які цього потребують, і вони дають їм надію і дають їм можливість мріяти. Тому це програма для того, щоб показати перш за все, що ми бачимо і чуємо всіх цих чудових людей, і ми хочемо їм допомогти та подякувати.
Dotarło do tych wszystkich ludzi, którzy są w potrzebie i dają im nadzieję, pozwalają im marzyć.
Також і тим, щоб вони могли розвиватися. Тож ми виділяємо 70 мільйонів, це на цей рік, і я буду намагатися робити усе, аби цих коштів було ще більше, тому що це означає більше допомоги.
No więc jest to program, który ma po pierwsze pokazać, że widzimy i słyszymy wszystkich wspaniałych ludzi. Chcemy im pomóc i podziękować również w ten sposób. Dlatego też bardzo dziękuję, że mogę tu z Państwem być i bardzo Was proszę o wspieranie organizacji pozarządowych.
Все це дуже актуально ще й в контексті зменшення допомоги від USAID і політики допомоги громадським організаціям.
Nie możemy być obojętni. Milczenie oznacza zło.
Ми не можемо бути байдужими.
Bardzo Państwa proszę o solidarność i z osobami, które potrzebują tej pomocy, ale i z organizacjami pozarządowymi, bo są one w bardzo trudnej sytuacji.
Мовчання – це зло. Я дуже прошу вас про солідарність із людьми, які потребують цієї допомоги, але також із громадськими організаціями, тому що вони у дуже складній ситуації.
Też ze względu na zamrożenie finansowania z Ameryki.
Також через заморожування фінансування з Америки. Багато хто не очікував цього.
Wiele osób nie spodziewało się tego.
Ми намагаємося відповісти на це, підтримайте усіх чудових людей, які працюють у Польщі, але не тільки у Польщі.
Staramy się odpowiedzieć na to, wesprzeć wszystkich wspaniałych ludzi, którzy w Polsce. I bardzo Was proszę o wspieranie organizacji pozarządowych.
Польський уряд розробив два нові міграційні сценарії через переговори про припинення війни в Україні. Перший варіант ґрунтується на тому, що буде підписано справедливий мир і частина українців повернеться додому. Однак, як сказав у коментарі польському радіо заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мацей Дущик, в разі політичного вирішення, яке Україні буде важко прийняти, може справдитися інший сценарій. За даними Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі, станом на грудень минулого року наразі в Польщі перебувають понад 1,5 мільйона громадян України. Тимчасовим захистом користується майже мільйон. Кількість людей з оформленими ПЕСЕЛЬ УКР в Польщі систематично зростає вже кілька місяців. Як повідомив Мацей Дущик, цієї зими кількість людей з ПЕСЕЛем УКР зросла на 11 тисяч.
Całe swoje naukowe Усе моє наукове життя я мав справу зі сценаріями міграції.
Zajmowałem się scenariuszami migracyjnymi. Scenariusze trzy, które razem z Pawłem Kaczmarczykiem opracowaliśmy w kwietniu 2022 roku.
Це три сценарії, які ми із Павлом Качмарчиком розробили у квітні 2022-го.
Jeden z nich, ten bazowy, sprawdza prawie w 100%. Sprawdzał się w 100% do 10 dni temu się jeszcze sprawdzał.
Один із них, базовий, працює майже на 100%, тобто ще 10 днів тому справджувався.
Dzisiaj niezmiernie trudno jest odpowiedzialnie mówić o tym, co się stanie w przyszłości.
Сьогодні украй важко відповідально говорити про те, що буде у майбутньому.
Oczywiście na prośbę rządu ja przygotowałem kolejne dwa scenariusze tego, co się może wydarzyć w Polsce, ponieważ rząd musi być przygotowany na różne bardzo sytuacje.
Звичайно, на прохання уряду я підготував іще два сценарії того, що може статися у Польщі, бо влада має бути готова до найрізноманітніших ситуацій.
Tak naprawdę historia dzieje się na naszych oczach. Nie wiemy do końca, jakie będą strumienie migracyjne w przyszłości.
Але насправді історія відбувається на наших очах.
Czy sprawdzi się ten scenariusz pozytywny sprawiedliwego pokoju, w którym to część Ukraińców wróci do siebie, pewnie mniejszość.
Ми не знаємо напевно, якими будуть міграційні потоки у майбутньому, чи здійсниться цей позитивний сценарій справедливого миру, за якого частина українців повернеться на батьківщину.
Większość zostanie w różnych państwach członkowskich, w tym Polsce, a może sprawdzi się scenariusz dużo bardziej ostrzegawczy, wtedy, kiedy ten pokój będzie zawarty na takich warunkach, które mentalnie dla Ukraińców nie będą do zaakceptowania.
Можливо, меншість, більшість залишиться у різних державах-членах, включно із Польщею. А може, реалізується значно більш тривожний сценарій, коли цей мир буде укладено на ментально неприйнятних для українців умовах.
Wtedy zobaczymy kompletnie inny scenariusz migracyjny. Na wszystkie te scenariusze powinniśmy być przygotowani.
Тоді ми побачимо зовсім інший сценарій міграції.
Zawarte na takich warunkach, które mentalnie dla Ukraińców nie będą do zaakceptowania.
Ми повинні бути готові до усіх цих сценаріїв.
Wtedy zobaczymy kompletnie inny scenariusz migracyjny. Na wszystkie te scenariusze powinniśmy być przygotowani.
Але як можна повністю підготуватися в ситуації такої величезної невизначеності, коли складаєш сценарій міграції, каже Мацей Дущик, за вихідну точку береться демографія. Хтось народився 18 років тому, коли виписуєш певний рівень смертності, ти можеш знати, скільки цих людей буде. Однак сценарії міграції, звісно, ґрунтуються на припущеннях, сказати, скільки людей приїдуть, скільки може виїхати або не виїхати. Але в умовах такої політичної невизначеності страшенно важко робити прогнози щодо соціальної згуртованості, як реагуватиме суспільство на наплив великої кількості людей на територію певної країни і наскільки ця ситуація може бути контрольованою, а наскільки вже ні.
To, co wydarzyło się w 2022 roku, wbrew pozorom, było pod kontrolą.
Те, що відбувалося у 2022-му, всупереч контроверсіям, було під контролем.
My jako państwo, jako społeczeństwo przez te 3 lata bardzo dobrze się jednak sprawdziliśmy. Pytanie, czy teraz jesteśmy przygotowani, jest pytaniem otwartym.
Ми, як держава, як суспільство, за ці 3 роки спрацювали дуже добре.
Czy udźwigniemy obydwa scenariusze, jest pytaniem otwartym.
Чи ми готові сьогодні? Питання відкрите.
Ja tutaj Państwu opowiadać nie bajki, tak?
Чи зможемо ми впоратися із обома сценаріями, залишається відкритим питанням.
W rządzie dyskutujemy bardzo mocno nad bardzo różnymi scenariuszami, też reakcji. Siedliśmy w listopadzie z częścią z Państwa obecności na tej sali, dyskutowaliśmy, co będzie w zimę.
Я не маю наміру розповідати вам тут якісь казки. В уряді ми дуже інтенсивно обговорюємо різні сценарії, а також реакції.
Mój scenariusz zimowy był optymistyczny. Okazał się sprawdzić.
У листопаді із багатьма тут присутніми за участі Кевін Джі Еллен та агенції, якою він керує, ми обговорили те, що станеться взимку.
Liczba osób z PESEL-em UK w Polsce wzrosła bodajże o 11 tysięcy. To nie jest liczba, która budzi jakiekolwiek kontrowersje. Więc rzeczywiście pytanie jest o to, co będzie dalej.
Мій зимовий прогноз був оптимістичним і виявився правдою.
Mogę tylko Państwa zapewnić, nie chcę rzucać wśród nawiasów, obiecywać, mówić tutaj, jesteśmy super przygotowani, że w ogóle wszystko jest pod kontrolą.
Кількість людей із ПЕСЕЛЬ «Укр» у Польщі зросла приблизно на 11 тисяч. Це не та цифра, яка викликає якісь контроверсії, питання в тому, що буде далі.
Mogę tylko powiedzieć Państwu, że każdego dnia bardzo mocno monitorujemy tę sytuację.
Можу лише запевнити, я не хочу кидати слова на вітер, обіцяти, говорити, що ми тут суперпідготовлені, що усе під контролем.
Patrzymy, co się może wydarzyć. To, co możemy, absorbujemy różnego rodzaju środki. To dzisiejsze wydarzenie jest dlatego tak bardzo istotne, ponieważ pozwala nam też zaangażować wspólnotę międzynarodową, wspólnotę społeczną, wszystkich aktorów, którzy mogą funkcjonować w społeczeństwie, po to, żeby mobilizować naszą solidarność.
Можу лише сказати, що ми щодня дуже уважно стежимо за цією ситуацією. Ми бачимо, що може статися. Ми концентруємо різні засоби, і ця наша сьогоднішня зустріч є дуже важливою, тому що вона дозволяє нам залучити міжнародну спільноту, соціальну спільноту, усіх акторів, які можуть функціонувати в суспільстві, щоб мобілізувати нашу солідарність.
Kiedy w 2022 roku pokazywaliśmy solidarność, zaangażować wspólnotę międzynarodową, wspólnotę społeczną, wszystkich aktorów, którzy mogą funkcjonować w społeczeństwie, po to, żeby mobilizować naszą solidarność.
Коли ми показували цю солідарність у 22-му, ми показували це увесь час, всюди. Тож ця солідарність сьогодні має знову активізуватися, повернутися.
Kiedy w 2022 roku pokazywaliśmy solidarność, pokazywaliśmy ją cały czas, w różnym zakresie. To ta solidarność dzisiaj musi bardzo mocno ponownie wrócić.
І ця солідарність буде набагато складнішою, ніж вона була у 22-му році, переконаний Мацей Дущик. Набагато складніше буде її відновити й повернути, але багато чого треба переосмислити, якщо хотіти вижити в новій реальності.
Ale my ją musimy w pewien sposób ponownie zaadresować.
Але ми маємо це якимось чином переосмислити, чи сильно зміниться все в майбутньому.
Ona się bardzo zmieni w przyszłości i nikt z nas do końca nie wie, nie jest w stanie przewidzieć tego, co się może wydarzyć.
Гадаю, ніхто з нас не знає напевно і не може передбачити, що може статися.
Wiemy o tym, że Ukraina będzie środkiem tych sytuacji, które będą się wydarzały. Ona dzisiaj jest centrum absolutnie uwagi całego świata.
Ми знаємо, що Україна буде предметом дискусій у цих ситуаціях, які виникатимуть.
W 2022 i 2023 roku, gdy budziłem się rano w domu w zimę, sprawdzałem pogodę w Kijowach, w Warszawie.
Сьогодні вона в центрі пильної уваги всього світу. Є ще одна важлива річ, як на мене. У 22-23 роках, прокидаючись вдома вранці узимку, я дивився погоду в Києві, а не у Варшаві, тому що я знав, що якщо там будуть морози, атаки на критичну інфраструктуру, можна очікувати певну міграційну хвилю.
Ja wiedziałem o tym, że jeżeli tam będzie mróz, ataki na infrastrukturę krytyczną, możemy spodziewać się pewnej fali migracyjnej. Ludzi, którzy po prostu będą uciekali z tego państwa z tego powodu, że nie da się tam funkcjonować. Na szczęście to nie nastąpiło.
Люди, які просто втечуть із цієї країни, тому що там неможливо функціонувати.
Tutaj też gigantyczna odporność Ukrainy i społeczeństwa ukraińskiego.
На щастя, цього не сталося.
Tego nie można nie doceniać. Oczywiście nasza pomoc, różne rzeczy robiliśmy, ale gigantyczna odporność tego społeczeństwa jest absolutnie fenomenalna.
Тут теж є гігантська стійкість України та українського суспільства. Це не можна недооцінювати.
Więc dzisiaj, kiedy też budzę się rano, to włączam CNN, włączam, patrzę na amerykańskie portale, sprawdzam, co powiedział Donald Trump.
І, звичайно, тут і наша допомога, і різні речі, які ми робили. Але величезна стійкість цього суспільства є абсолютно феноменальною.
Czy to ma jakieś konotacje do tego, co się może wydarzyć.
Але сьогодні, коли я прокидаюся вранці, я вмикаю CNN, переглядаю американські портали і дивлюся, що сказав Дональд Трамп, чи має це якісь конотації з тим, що може статися.
Żyjemy w trudnych czasach. To jest też taki trochę test dla nas dzisiaj. Tak? Znaczy, jak my się w tym wszystkim zachowamy, jaką wykażemy teraz naszą odporność na te wydarzenia, które się dzieją.
Ми живемо у важкі часи.
Wydaje mi się, że damy radę, ponownie damy radę, trochę w innych okolicznościach.
Сьогодні це також для нас певне випробування, як ми з цим всім впораємось, як ми тепер покажемо свою стійкість до цих подій, які відбуваються.
Ten świat bardzo aż się nie zmieni, choć wiele przemawia za tym, że będzie inny za chwilę niż ten, który znamy.
І мені здається, що ми можемо це зробити. Ми можемо зробити це знову.
Ale to też pewnie gdzieś tam od Europy w dużej części zależy tego, w jaki sposób my z tym wyzwaniem się uporamy.
За дещо інших обставин, бо цей світ аж так сильно не зміниться, хоча багато що вказує на те, що він невдовзі буде іншим, ніж той, який ми знаємо.
Z jednej strony premier Donald Tusk, z drugiej strony marszałek Hołownia.
Але, ймовірно, у великій мірі від Європи залежить те, як ми впораємося із цим викликом.
W ostatnich dniach bardzo dali mocny sygnał. Europa jest silna, nie możemy zapominać o tym, że Europa jest silna, Europa jest zjednoczona, Europa ma gigantyczne swoje wartości, których musimy dbać, musimy przestrzegać.
Дональд Туск і спікери Головня останніми днями надіслали дуже сильний сигнал.
Jeżeli to się wydarzy, zjednoczeni w naszej solidarności, zjednoczeni jako odpowiedź na te nowe czasy, które pewnie gdzieś tam nadchodzą.
Європа сильна. Ми не повинні забувати, що Європа сильна. Європа єдина, Європа має величезні цінності, про які ми повинні дбати та поважати їх.
Jeżeli pokażemy swoją siłę, to możemy wyjść z tego paradoksalnie wzmocnieni niż osłabieni.
Якщо це станеться, ми зможемо солідаризуватися у відповідь на ці нові часи.
Chyba tego powinniśmy się trzymać. To się wydarzy zjednoczeni w naszej solidarności, zjednoczeni jako odpowiedź na te nowe czasy, które pewnie gdzieś tam nadchodzą.
Якщо ми покажемо свою силу, ми можемо вийти із цього як не парадоксально сильнішими, а не слабшими.
Jeżeli pokażemy Siłę.
І я думаю, що ми повинні цього триматися.
Możemy wyjść z tego paradoksalnie wzmocnieni niż osłabieni i chyba tego powinniśmy się trzymać.
На столі перед Кевіном Джей Алленом три свічки символічно до кожного з років відкритої російської агресії на Україну. За кілька днів, каже він, до них додасться ще одна четверта. На це, зокрема, звертає увагу Якуб Вишнєвський, заступник державного секретаря Міністерства закордонних справ Польщі. У нього із тими свічками власні асоціації, дуже далекі ще з часів комунізму, однак сьогодні вони набувають іншого значення і свічки, і колишні асоціації.
I want to concentrate my remarks on the question of light, darkness, shadow.
Я хотів би зосередити свої зауваження на питанні світла, темряви, тіні.
And I want to begin with the Statue of Liberty in New York City, standing tall there in the harbor, which carries a torch.
Я хочу почати зі статуї свободи в Нью-Йорку, яка стоїть високо в гавані, яка несе смолоскип.
As a little child in the communism, I used to study this picture of the statue in the encyclopedia.
І ще маленькою дитиною у часи комунізму я досліджував це зображення статуї в енциклопедії.
Of course, there was no hope for me to travel to New York City.
Звичайно, я не сподівався колись поїхати до Нью-Йорка. Його світло осяяло маленьку дитину комуністичної епохи Польщі у радянській сфері впливу, можливо, постраждалої від наслідків Чорнобильської катастрофи.
Its light shone on the little kid in the communist era Poland, in the Soviet sphere of influence, perhaps suffering from the Chernobyl catastrophe fallout.
І заклик статуї викарбований в бронзі: «Віддайте мені своїх втомлених, ваших бідних людей, ваші зібрані натовпи, які прагнуть дихати свободою».
And the statue's promise is written in bronze.
Ці слова мали визначати не лише націю, а й ідею, ідею мирної країни, яка має право на самовизначення, ідею суспільства, де ті, хто тікає від війни, переслідувань, злиднів, можуть знайти безпечну гавань.
Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to be free. These words were meant to define not only a nation, but also an idea.
Ми, поляки, українці та незліченні інші народи, жили цією ідеєю.
Idea of a peaceful country which has the right to self-determination.
Ми втілили це в реальність через Атлантику.
Idea of society where those fleeing the war, persecution, poverty could find a safe harbor.
Усе, що ми хочемо, це щоб світло статуї осяяло й нас і тут, у Європі, сьогодні. Ми дуже помилялися, вважаючи, що переслідування та пов'язані з війною міграції залишилися у минулому.
We, Poles, Ukrainians, and countless other nations, lived this idea.
Найкраще це сказав Боб Ділан: ще не стемніло, але все наближається.
We turned this into reality across the Atlantic.
Багато з нас чомусь забувають про власні цінності.
All we want is the light of the statue to shine also on us here in Europe today.
Причина засинає, а монстри прокидаються, якщо перефразувати Франциско Гойю. Оскільки потреби зростають, почуття моральної ясності часто втрачаються у нашому власному середовищі.
We were so wrong to believe that persecutions and war-related migrations belong to the past.
Лу Рід, мій улюблений рокер, протягом 30 років оплакував цю деградацію моральних стандартів.
Bob Dylan said it best, it's not dark yet, but it's getting there.
Він шкодував про суспільство, яке відправляє мігрантів, бідних, у пекло брудних бульварів.
Many of us somehow forget our own values. The reason goes to sleep and monsters wake up, to paraphrase Francisco Goya.
«Віддай мені своїх втомлених, своїх голодних, своїх бідних, я помочусь на них». Ось що говорить статуя фанатизму.
As the needs are growing, the sense of moral clarity is often lost within our own camp.
Твої бідні затуркані маси, давай заб'ємо їх до смерті, покінчимо з цим і просто викинемо їх на бульвар, говорив Лу Рід.
Lou Reed, my favorite rocker, 30 years, mourned this degradation of moral standards.
Я думаю, що його рішуче послання закликає до моральної відповідальності і сьогодні. Це дуже актуально.
He deplored a society which consigns migrants have not to the hell of their own.
Я можу говорити від імені свого уряду, а також як президента Європейського Союзу. Ми не залишимо біженців, що б не сталося.
Give me your hired, your tired, your hungry, your poor, I'll piss on them.
Ми будемо відповідати нашим моральним нормам і зобов'язанням.
We will not leave refugees behind, whatever happens. We will live up to our moral standards and commitments.
Отже, майже 8 десятків громадських організацій Польщі закликали міжнародну спільноту виділити майже 400 мільйонів доларів на підтримку українських біженців у Польщі. Переважно допомога потрібна у сферах захисту, економічної інтеграції, охорони здоров'я, житла та освіти. Агентство ООН, Червоний Хрест, неурядові організації, які мають на меті доповнити роботу польської влади, аби допомогти 1 мільйону біженців у Польщі з 2025 по 2026 рік. Їхня мета – захистити і розширити можливості біженців, які змушені тікати, включно з найбільш вразливими. Але також йдеться про інвестування в людський капітал на майбутнє. Це дасть змогу спільноті біженців зробити внесок у Польщу, і ми бачимо це з того, що за останні роки польська економіка отримала 1% ВВП від українських біженців. І в той же час це дозволить біженцям зробити внесок в Україну в майбутньому, коли умови дозволять повернутися, і біженці вирішать повернутися, говорить Кевін Джей Аллен.
So to achieve these objectives, our refugee response plan, and this is all 77 actors working together, are focusing on four strategic objectives.
Отже, щоб досягти цих цілей, наш план реагування на потреби біженців, у якому всі 77 учасників працюють разом, зосереджується на чотирьох стратегічних цілях.
You see them on the screen behind me, but just to recap briefly.
Перша – це забезпечення доступу до захисту, правового статусу, основних прав з особливою увагою до вразливих груп.
Number one is to ensure access to protection, legal status, fundamental rights, particular focus on vulnerable groups.
По-друге, заохочувати та полегшувати залучення біженців до ринку праці та національних систем, пов'язаних із соціальним захистом, охороною здоров'я, освітою та розміщенням.
Second, promote and facilitate refugee inclusion in the labor market and national systems related to social protection, health, education, and accommodation. Third, strengthen social cohesion between refugee and host communities.
По-третє, посилити соціальну згуртованість між спільнотами біженців і тим, хто їх приймає.
This is increasingly an area of focus because as we go into the fourth year of this conflict, we see tensions starting to emerge.
Це все більше стає предметом уваги, тому що, вступаючи у четвертий рік цього конфлікту, ми бачимо, як починає виникати напруга.
So we're having to put a lot of effort into this third objective.
Тому нам потрібно докласти багато зусиль до цієї третьої мети.
And fourth, and this is a very important one, advanced localization and sustainable programming.
І по-четверте, і це дуже важливо, попередня локалізація та стале програмування.
What does that mean? It means supporting Polish civil society, refugee-led organizations, Ukrainian diaspora, who played such an important role.
Це означає підтримку польського громадянського суспільства, організацію біженців української діаспори, які відіграли тут важливу роль.
And importantly, it also means the local authorities, municipalities, powiats, gminas, supporting and working closely with them because, and importantly, it also means the local authorities, municipalities, powiats, gminas, supporting and working closely with them because ultimately, they're the ones that will continue to do this work.
І що важливо, це також означає підтримку та тісну співпрацю з місцевою владою, муніципалітетами, повітами, гмінами, тому що, зрештою, саме вони продовжуватимуть виконувати цю роботу.
Для досягнення цієї мети потрібне фінансування низки скоординованих заходів у 5 ключових сферах, говорить керівник агентства ООН у справах біженців: захист, економічна інтеграція, освіта, охорона здоров'я та проживання.
And there's a lot of focus on legislative and policy work, legal aid, very important, protection status, documentation issues, facilitating access to social services, which the government of Poland so generously provides, and then addressing a range of complex issues in the context of gender-based violence, child protection, a lot of focus on child protection.
Багато уваги приділяється законодавчій та політичній роботі, правовій допомозі, що дуже важливо, статусу захисту, питанням документації, полегшення доступу до соціальних послуг, які уряд Польщі так щедро надає, а потім вирішення низки складних питань у контексті гендерного насильства, захисту дітей.
I don't have the scope here to go into all of the details that NONA, UNICEF, and others are working on, but there's a lot there.
Велику увагу приділяють захисту дітей. Я не маю можливості тут вдаватись в усі деталі, над якими працюють наші представники та інші, але там є дуже багато чого.
And then the prevention of sexual exploitation and abuse. Second, livelihoods and economic inclusion.
А потім запобігання сексуальній експлуатації та насильству.
This focuses very much on the investment in human capital for the future.
По-друге, засоби до існування та економічна інтеграція.
And we think when you talk about reconstruction of the future in Ukraine, this is a pretty cheap investment which will yield big dividends.
Основна увага приділяється інвестиціям у людський капітал на майбутнє. І ми вважаємо, що коли ви говорите про відновлення України, то це досить дешева інвестиція, яка принесе великі дивіденди.
You're investing in people. So investing in the human capital of refugees by reskilling, upskilling if they can.
Ви інвестуєте у людей.
A lot of refugees are educated but working under their skill set in Poland.
Тому інвестуємо в людський капітал біженців шляхом перенавчання, підвищення кваліфікації, якщо це можливо.
We'd like to change that as much as we can, working with the private sector.
Багато біженців отримують освіту та працюють відповідно до своїх навичок у Польщі.
Workforce inclusion, and part of that also implies ensuring that we're promoting policies and practices that avoid labor exploitation.
Ми хотіли б змінити це, наскільки це можливо, працюючи з приватним сектором. Йдеться про залучення робочої сили, і частково це також передбачає політику та практику щодо уникнення трудової експлуатації.
Sometimes these risks emerge, and we need to try to address those together. Financial inclusion is something we sometimes forget about, and I'm looking at my colleague from the International Finance Corporation, Olga, being able to open bank accounts and get credit.
Іноді такі ризики виникають, і нам потрібно намагатися їх усунути разом. Фінансова доступність – це те, про що ми іноді забуваємо.
This is also very important, and IFC has done a lot of really important work on this.
Це також дуже важливо і, мабуть, найголовніше – це партнерство із приватним сектором.
And then most importantly, probably of all, is private sector partnerships.
Ми не створюємо робочі місця, як ООН чи громадські організації.
We're not creating jobs as the UN or NGOs, it's the private sector that drive things.
Саме приватний сектор цим займається.
So we have a lot of engagement with the private sector.
Тому ми активно співпрацюємо із приватним сектором.
We co-chair this particular sector.
Освіта – великий сектор.
We work closely as UNHCR with Caritas, and I think we have colleagues here from Caritas today as well.
Міносвіти зробило тут важливу річ – залучило дітей до державних шкіл. Але в той же час ми знаємо, що це непростий виклик і не завжди простий процес.
Education, a big sector. I'm looking at Nona from UNICEF, of course, the Ministry of Education, key counterpart.
Діти мають різні потреби та виклики, тому потрібні індивідуальні стратегії навчання та захисту.
And the primary objective here, and there's been substantial progress made in the last year, is full enrollment in public schools.
Багато громадських організацій захисту дітей приділяють велику увагу особливому становищу підлітків та молоді, які іноді опиняються під загрозою випадіння із системи.
At the same time, we know that this is not always a straightforward process. Children have different needs and challenges, so you need tailored learning and retention strategies.
Освіта – це справді інвестиції в людський капітал для майбутнього.
Many of the child protection NGOs, this particular situation of teenagers, adolescents, and youth who sometimes find themselves at risk of dropping out of the system.
Ми не хочемо мати втрачене покоління українських дітей.
What we don't want is to have a lost generation of Ukrainian kids.
Одразу за цим психічне здоров'я і просто здоров'я. До речі, про психічне здоров'я якось менше згадується у цьому всьому масштабі допомог, які потрібно надавати біженцям.
Mental health and health. I say the two together, and when I think of what WHO is doing with the Ministry of Health and with our health partners, I think of the two things in tandem.
Психічне здоров'я, мабуть, є однією з найважливіших речей, коли ми думаємо про біженців, які тікають від насильства та конфлікту, тому що існують величезні потреби у психічному здоров'ї та психосоціальній підтримці.
Mental health perhaps has been one of the most prominent things when we think about refugees fleeing violence and conflict, because there are tremendous mental health and psychosocial support needs.
У цьому контексті наші працівники, Всесвітня організація охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я справді ведуть програми психічного здоров'я на рівні громади, які, сподіваємося, є більш стійкими, а також полегшують доступ до медичної допомоги.
In that context, NINO, WHO, and the ministry have really been leading on community-based mental health programs, which are hopefully more Also facilitating access to healthcare.
Звичайно, Польща щедро надає медичну допомогу біженцям, але особливо вразливі верстви іноді потребують допомоги і доступу до цієї допомоги.
Of course, Poland generously provides healthcare to refugees, but the most vulnerable in particular sometimes need help to access that care.
Водночас виділю одну річ, про яку багато хто не замислюється, це інфекційні захворювання, такі як кір, мультирезистентний туберкульоз, і це також можуть бути захворювання, що передаються статевим шляхом, ВІЛ і СНІД.
At the same time, I'll highlight one thing that many people don't think about, and this is infectious diseases, things like measles, multi-drug resistant tuberculosis. It can also be STDs, HIV and AIDS. So WHO and the health sector are doing a lot of important work with the government, of course.
Також Організація здоров'я та сектор охорони здоров'я виконують багато важливої роботи з урядом, також щодо вакцинації та іншого.
So WHO and the health sector are doing a lot of important work with the government, of course, on vaccination.
Ну і розміщення притулок. Досі 30 тисяч біженців із мільйона все ще живуть у колективних притулках. Це люди, які живуть в громадських місцях. Це спортзали, бібліотеки, які переобладнали під житлові приміщення. І цим людям все ще потрібні рішення, тому виконується багато роботи, аби посприяти їм знайти ці індивідуальні житла, намагатися активізувати цих людей, аби вони могли працювати на ринку праці, говорить Кевін Джей Аллен.
But we also know that the most vulnerable of the vulnerable sometimes are in those collective shelters, and they require very specific, specialized care, which almost comes down to the level of individual case management.
Найбільш вразливі іноді перебувають у цих колективних притулках, і вони потребують дуже спеціального, спеціалізованого догляду, який майже зводиться до рівня індивідуального супроводу окремих випадків.
So there's a lot of work going on in this sector with the local authorities and with partners to try to take care of the most vulnerable who find themselves often in need of quality accommodation.
Тому у цьому секторі ми багато працюємо із місцевою владою та партнерами, аби спробувати подбати про найбільш незахищених, які часто потребують якісного житла.
At the same time, I would like to flag something that I think is very innovative and interesting and Poland should be proud of.
У той же час я хотів би відзначити щось, що, на мою думку, є дуже інноваційним і цікавим, чим Польща повинна пишатися.
There's been a lot of innovation in the context of low-income housing. And one thing if you don't know about, you might want to read about later, is something called the social rental agency scheme.
У контексті житла для малозабезпечених було багато інновацій, і одна річ, про яку ви не знаєте, можливо, це те, що називається агенцією соціальної оренди.
Basically, it's a way for landlords to be given certain assurances or guarantees to rent to low-income renters by providing a pool fund that guarantees the payment of rent.
По суті, це спосіб для орендодавців отримати певні гарантії щодо орендної плати для орендарів із низьким рівнем доходу, шляхом надання спільного фонду, який гарантує оплату орендної плати.
So this is something that's important, renters by providing a pool fund that guarantees the payment of rent.
Це передбачено польським законодавством, а ряд інших держав-членів ЄС фактично дивляться на те, що робить Польща у цьому секторі.
So this is something that's in Polish legislation. A number of other EU member states are actually looking at what Poland is doing on this.
Ви слухали програму Української служби польського радіо на роздоріжжі подій та поглядів. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.